Агов, сподіваюся, мене добре чути. Привіт, мої любі, мої хороші діточки. Так, так, ви не помилилися. Це справді я, Святий Миколай, і я звертаюся до кожного з вас.
Просто знайте, що з моєї далекої, засніженої оселі, де так багато снігу і так яскраво сяють зорі, я посилаю вам свої найтепліші та найщиріші побажання.
От уявіть собі, такі великі-великі й теплі обійми, що летять до вас крізь хмари. Саме так я хочу передати вам привіт і все-все тепло мого серця.
Знаєте, а у мене ж є таке спеціальне, ну, чарівне віконце, крізь яке я бачу геть увесь світ. Я дивився у нього цілий рік і хочу поділитися з вами, які ж дивовижні речі я помітив.
Ох, цей рік! Він був справді особливим, правда ж? Я бачив, як ви дорослішали, скільки всього нового дізналися. Та найбільше, знаєте, моє серце раділо, коли я бачив, як ви ставали ще добрішими.
Чого я тільки не бачив! Я бачив ваші щирі-щирі посмішки, що освітлювали навіть найпохмуріші дні.
А ще я бачив, як ви старанно вчилися, гортаючи сторінки книжок, навіть коли було трішки складно. І знаєте, найголовніше, я бачив усі ваші добрі справи, навіть ті найменші, які ви робили, думаючи, що ніхто й не помітив. А я все бачив. І хочу, щоб ви знали, кожна кожнісінька ваша хороша справа, кожна допомога мамі чи татові, кожне добре слово другові – це такий собі промінчик світла, який робить наш світ набагато кращим і теплішим.
Ну а тепер м, поговоримо про найцікавіше, так?
Вже зовсім-зовсім скоро настане моя найулюбленіша пора – час справжніх див і, звичайно ж, подарунків. Мені так приємно думати, що ви з нетерпінням чекаєте на мене.
Повірте, я вже щосили готую сюрпризи. Мої помічники допомагають пакувати подарунки, а я тим часом знову і знову перевіряю свій довжелезний список добрих діточок.
І не хвилюйтеся, я точно-точно ні про кого не забуду. І я зовсім скоро завітаю до кожного дому, до кожного і кожної з вас. А тепер мені час. Готуйте свої черевички та лягайте спати вчасно. До зустрічі, мої дорогі! З величезною, величезною любов'ю до всіх вас. Завжди ваш Святий Миколай.